Тема пенсій завжди цікава і актуальна, адже пенсіонери становлять значну частину населення нашої країни. Так, за даними Пенсійного фонду України, станом на жовтень 2022 року у нас 11 мільйонів пенсіонерів, з них майже 3 мільйони продовжують працювати. Про нове у роботі цікавимось у сервісному центрі Пенсійного фонду України, зокрема про індексацію пенсій із 1 березня цього року.
Ну, наш відділ обслуговує орієнтовно 15 тисяч пенсіонерів. Індексація проведена з 1 березня. Перерахунок проведений на коефіцієнт 1,197, тобто 19,7% від основного розміру пенсії, без врахування надбавок, підвищень, компенсацій. Мінімальний розмір підвищення 100 гривень, максимальний 1500 гривень. Це передбачено постановою Кабінету міністрів 168 від 24 лютого.
Від чого залежить розмір оцих надбавок? Так, одна людина отримала 100, інша 1000. Бо багатьом незрозумілий механізм, ну і вони, можливо, вважають, що несправедливо їм нарахували підвищення, замало, скажімо.
Замало. Так, ну, перерахунок пенсії проведений автоматично за матеріалами пенсійних справ. Значить, індексація розрахована від основного розміру пенсії. Основний розмір пенсії, який був врахований, це від стажу та заробітної плати, перемножено на 19,7%. І від того розміру ця сума індексації додана до основного розміру, до пенсійної виплати. Тобто, якщо, наприклад, в пенсіонера був розмір пенсії 2000 зароблений на 19,7, ця пенсія, відповідно, становить з урахуванням того. А тоді до того розміру додавалися надбавки за стаж понаднормативний, за, якщо дитина війни, за дитину війни, компенсаційні виплати 70-річним, 75-річним, 80-річним. Це вже поза межею тої індексації.
Чи всім громадянам проведена індексація і чи всі отримали вже виплати?
Значить, індексація проведена усім громадянам, але, на жаль, не усі отримали підвищення. Значить, категорія пенсіонерів, які мають в своїй пенсійній виплаті багато різного роду надбавок, компенсацій, є такі, що розмір індексація проведена, але надбавки ці зменшуються і загальна пенсійна виплата не змінилася. Є це зв'язано, що людина працює також, бувають випадки, які працювали, їм нема підвищення. Значить, в випадку, коли людина подасть документи про звільнення, індексація буде дорахована. Це індивідуально в кожному випадку окремо.
Ви згадали про постанову Кабінету міністрів, яка регулює ось цей перерахунок пенсій, так, індексації. І ним передбачено додаткові гарантії мінімальних виплат. Що це означає?
Це таке є вперше. З 1 березня, в залежності від віку, вікова індексація, можна так назвати, від віку пенсіонерам встановлені мінімальні пенсійні виплати. Наприклад, якщо людина досягла віку 65 років і не працює, і має стаж жінка 30 років, чоловік 35, розмір пенсії не може бути меншим 3120 гривень. Тобто, в кого було, наприклад, 2700, додається різниця до тої, що пенсія була загальна 320. Також особам, яким, наприклад, від 70 до 80, стаж також, умова стаж. Якщо мають 30-35 років, пенсія не менше 3000. В кого було менше, додається до тої суми. Через це суми до надбавок різні, є і 300 гривень, і 200. Тобто, скільки не хватало до тої суми 3000, стільки й додавалось. В кого вік більше 80 років, пенсія не може бути менша 3120. Але вже старшим людям, тим 80-річним, стаж умова 20 років для жінок і 25 для чоловіків. Є така ще категорія вік до 70. Це може бути і 50, і 45, бо різного виду пенсії. Там умова така також, якщо мають 30 років жінка і 35 чоловік, це є не менше 2760. Зазвичай ті пенсіонери мали 2300, і вони зараз отримали 2760. Значить, тільки умова 30-35 років. В кого менше, пропорційно розраховується. Є такі категорії, які також підвищили, які не працюють, інші категорії, тобто не 70, не 80, тобто інші категорії, в них розмір пенсії не менше 2520. Якщо людина працює і не подала документи до нас про звільнення, пенсія її нарахована з рахуванням як працюючої. Через це, в кого є сумніви, що пенсія проіндексована неправильно, він може звернутися до пенсійного фонду, подати документи про звільнення, і пенсія буде перерахована. І з врахуванням того, з якої дати людина звільнилася. Ну, в крайньому разі, з 1 березня.
Угу. Чи всі категорії пенсіонерів вже отримали цю індексацію? Ну, наприклад, військові пенсіонери.
Значить, з 1 березня також вперше проіндексована пенсія по закону військовослужбовців. Така сама в них процедура, індексувалася основна пенсія. Тому що військових пенсіонерів там є багато різного роду надбавок за участь в бойових діях, за особливі заслуги. Ці надбавки не індексувалися, основний розмір пенсії їх проіндексувався. Пенсія за березень виплачена <clears throat> минулого тижня, ще 24 березня, за завершено фінансування пенсії березня, тобто своєчасно.
Завжди є таким цікавим запитанням, які найвищі у нас пенсії, ну і найнижчі.
Найнижчі.
Чи дуже вагомий цей розрив?
Значить, найменша пенсія на сьогодні 2093, а найбільша 20 930. Це є обмеження. Тобто, якщо людина заробила 25 тисяч, скажімо так, пенсії, вона отримує на сьогодні 20 930. Ну, різниця це є 10 пенсій. Так воно є. Максимальний розмір обмежується 10 мінімальними.
Це у зв'язку з військовим станом, з воєнним станом?
Ні, це в законі про державний бюджет кожного року передбачено така норма. Тобто, як змінюється, збільшується прожитковий мінімум, відповідно збільшується мінімальна пенсія і максимальна. Цих 10 пенсій.
Чи маєте зараз багато звернень громадян і які основні питання їх турбують?
Ну, основне питання в березні було це індексація пенсій. І виявляємо при прийомі громадян, що людина пенсія не проіндексована через те, що не подала документи про звільнення. Громадяни подають, їм пенсія перерахована, і в квітні, наприклад, хто подав в березні, буде доплата за березень, і в квітні по-новому будуть отримувати. Це основне, яке зараз йде проблема.
Закінчили ми тему індексації пенсій. Чи, може, хочете ще додати щось?
Хочу додати, що з липня будуть вперше проіндексовані пенсії державним службовцям. Також по такому методу 19,7%. Пенсія державним службовцям не індексувалася дуже давно. Також будуть проіндексовані пенсії по закону, які призначені про статус народного депутата в органах місцевого самоврядування і про наукову і науково-технічну діяльність. Ці пенсії не індексувалися вже багато років. Це таке буде нове. Також ще з березня проіндексовані пенсії чорнобильцям. Важливо також, крім того. Тобто закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про військовий закон і чорнобильський, як ми його називаємо. Ці три закони були з 1 березня. З липня будуть оці статус народного депутата, державні службовці і наукова і науково-технічна діяльність.
Дякуємо вам за цю розмову і бажаємо успіху у праці, щоб всі наші пенсіонери відчули оце підвищення пенсій на собі, на своєму матеріальному становищі. Дякую.